Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні великодні крафіни. Перш за все ми приготуємо опару. Беремо свіжі дріжджі, цукор, молоко, додаємо просіяне борошно, все ретельно змішуємо. Нехай опара підходить. Наша опара підійшла, готуємо тісто. В чашу нашого комбайна вливаємо 2 яйця, цукор, ванільний цукор, трішки присолюємо та все перемішуємо. Коли все змішалося, тепер будемо додавати всі наші інгредієнти. Опара, сметана любої жирності. Тепер молоко тепле та просіяне борошно. Всипайте поступово, замішуємо тісто. Тепер додаємо трішки цедру лимона і трішечки вершкового масла. Ось так, як показано на відео. Все, замішуємо остаточно наше тісто. Ось таке еластичне, м'ягеньке тісто у нас вийшло. Ми його накриваємо, і воно в нас підходить. Тісто наше підійшло, гарно його підмішали і розділяємо на частинки. У мене вийшло 7 частин. Накриваємо плівкою, щоб воно не засихало, та працюємо із однією із частинок. Беремо ось так, розкатуємо, гарненько його, щоб воно було рівненьке, прямокутне, додаємо трішечки борошна, гарно розкатали. Тепер беремо вершкове масло, чуть підтоплене, і ось так помазуємо зверху нашого тіста. Зверху присипаємо цукром та промитими висушеними родзинками. Закручуємо ось так в рулетик, прикріпили гарно, щоб кінчики не розійшлися, та ножиком розрізаємо ось так, як я вам показую. Ось так скручуємо в один бік та в другий та формуємо равлика. Ось так сформували, кладемо паперову форму, нехай підходить. А бонусом буде ось таке формування пасочки. Дуже виходить оригінально. Розкатали в прямокутник, ось так гарненько порубали кінчики, змащуємо підтопленим вершковим маслом, посипаємо цукром та закручуємо ось так, як я вам показую. Беремо форму і вкладаємо з однієї сторони та з другої.
Ось такі оригінальні пасочки у нас будуть. Все, наші пасочки підійшли. Кладемо в розігріту духовку 180 градусів, випікаємо 30-35 хвилин. Дивіться по своїй духовці. За цим рецептом крафін виходить дуже-дуже м'якенький та запашним. Попробуйте приготувати, ви не пожалкуєте. Я вам зараз покажу, який він в розрізі. Дивіться, я його розрізаю, він розрізається дуже легко. Ось такий м'ягенький крафін у нас виходить. Якщо вам сподобався рецепт ось таких крафінів, підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, готуйте з любов'ю. Я бажаю вам всім мирного неба над головою.